Житомирщина отримала спеціалізовані автомобілі екстреної медичної допомоги. Шість карет швидкої надаватимуть допомогу людям у Овруцькій, Романівській та Житомирській громадах.
Я вам дякую, дякую за вашу так. Хай, хай слугує громаді Романівській. Забрав.
Овруч вітання.
<laughs> Да.
Дякую, дякую. Дякую.
Да. Дмитро, да, дякую.
Дякую.
Хай, хай, да, да.
Використано найкраще на бригаду.
Щиро дякую.
Автомобілі придбані за кошти благодійників державного бюджету та за підтримки першої леді країни.
Що більше ста десяти автомобілів передані для Збройних сил України. Хай це і стара техніка, але яка слугувала в тому числі і в Овручі, і в Романові. Тому нові автомобілі, які передані від епіцентра, поїдуть безпосередньо в цих два регіони. Ну і, безумовно, дуже значним підсиленням є е, швидка допомога класу С, е, в якій є абсолютно все обладнання, яка куплена за ініціативи першої леді Юнайтед двадцять чотири і, безумовно, три ландкрузера, Toyota Land Cruiser повнопривідних, які зараз здебільшого використовуються в Херсоні, тому що наші бригади швидкої допомоги виїжджають ротаційним способом і надають допомогу жителям зруйнованих регіонів. Але ми пам'ятаємо, що про пожежі, які в нас були, і в місцях, які важко добиратися в тому числі, тому ця техніка стане в нагоді і на нашому Поліссі, безумовно.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко говорить, такий захід вкотре демонструє єдність українського народу.
То ми бачимо сьогодні, що всі, починаючи від президента, першої леді, великого бізнесу, держави, місцевих громад, всі сьогодні об'єднані навколо перемоги. Всі віднаходять можливості, всі об'єднують зусилля, щоб наблизити перемоги і врятувати в цій війні максимальну кількість життів, як і наших військових, так і наших громадян.
Радіє новому авто старший фельдшер Овруцького відділення пункту екстреної медичної допомоги, адже її громада також постраждала від ворожих дій Російської Федерації.
Сьогоднішній день ми маємо в Овруцькому відділенні сім автомобілів, але ж наразі таке, що такі обставини в нашому районі. О, звичайно, що потреба в цьому є, і ми дуже, дуже раді, дуже задоволені і сподіваємося, що це ще буде не останнє, допомога буде надаватися, і, звичайно, перемога буде за нами.
Швидкі та зручні – так характеризує отримані автомобілі фельдшерка. Вони допоможуть не лише швидко дістатися потрібного місця, а й транспортувати пацієнта.
Реанімобілі дуже гарні, добре обладнані, що забезпечить і швидкісні, що дуже важливо для забезпечення медичної допомоги населенню області. Реанімобілі будуть спрямовані для надання медичної допомоги населенню області в закладах охорони здоров'я.
Це забезпечить швидкий доїзд консультантів для надання допомоги і транспортування хворих в місто Житомир.
Загалом оновлення медичних автопарків почалося ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, зазначає народний депутат України. І з того часу воно не припиняється, адже медики та пацієнти повинні перебувати в нормальних умовах.
Приїхавши сюди, я згадую, як в дві тисячі двадцять першому році ми змогли оновити обласний парк на шістдесят автомобілів нових. І сьогодні приємно, коли ти приїжджаєш в громади області, ти бачиш станції швидкої допомоги. Звичайно, що у нас в планах було і оновлення станцій, але у всякому разі е, сьогодні ти бачиш всі машини, які слугують е, людям, рятують життя, і ви в нормальних е, умовах, не на буханках, як було раніше, де е, влітку плюс тридцять, зимою мінус тридцять виїжджають на ці виклики. А ці машини, які сьогодні передаємо, звичайно, що це та невелика частина, яка сьогодні, яку сьогодні ми потребуємо, але треба розуміти, є ті області, де, звичайно, сьогодні автопарк взагалі був знищений.
Представники місцевої та державної влади обіцяють, сприятимуть тому, щоб надалі наповнювати автопарки медичних установ області та країни в цілому.